Мета мемів про пацюка Шанкса повертається. Яку ж мотивацію має насправді рудоволосий? Нам потрібно розібратися в роботі подвійного агента. Також на каналі вийшов великий цікавий розборчик Трилербарку. Переходьте подивитись після закінчення цього відоса. Пригоди Ямато продовжуються, і в нас всі так радушно приймають Пейджвана та Ульті, наче вони і не були у ватазі Кайдо. Але ймовірно, вони просто не відсвічувались. Цікаво, коли і чим завершаться ці пригоди. Та й сам розділ вийшов дуже цікавим, тому сподіваюся, що ми побачимо ще більше лорного розкриття не тільки Ельбафу, але й всього світу. Розділ розпочинається доволі бадьоро. Підсилені мотивації від падіння Скопера, Луфі та його наками відправляються бити обличчя Іму. Крижана Герда залишається із Локі. І ось що цікаво, чи буде автор якийсь контент мутити між нею та Локі? Іншу частину команди, в яку входить і фальшивий бог сонця, автор імовірно буде розкривати під час битви із старим поколінням, що піддались впливу сили Іму. Чоппер після побаченого зверху вирішив залишитись, як ніяк битва двох медиків проти якогось лицаря виглядає потенційно цікавим контентом. Габан не дає відповідь на запитання, а як перемогти лицаря? Лише дає Луфі натяк, що секрет подолання їх безсмертя знаходиться у волі короля. Таким чином, Ода підтверджує наявність волі у лівої руки короля піратів. Можливо, ти вміщаєш цю волю у свого супротивника і таким чином наносиш шкоду, а у випадку лицарів знищуєш зв'язок із великим Іму. Луфі поводиться доволі культурно, поважаючи статус стариганя, та й обіцяє врятувати Колона, але чи піде все за планом? Очевидно, що ні. І раніше Локі якось не дуже хотілося говорити про лицарів та КВ, так як це згадувати тупо боляче, та й ніхто не питав, звинуватили і все з цим. Він як Брук за часів арки Трилербарку, який знає секрет перемоги, щоправда, в тій арці у скелета забрали тінь, а тут після невдачі із Гарольдом рекрутувати вже захотіли його сина. Звільнити Локі – це непогана опція, Іму набагато гірше, тому обираючи між меншим та більшим злом, краще обрати роганя. І тут у розмову між братами встрягає Скопер, який відчуває дивовижну ауру. Якщо в минулому розділі всі скейлили Санджі через слова Габана, то ось тут нарешті вчергове підтвердили королівську волю Ророноа, так як десь півроку тому Шуєйша зробили пост і потім його видалили. В цілому така симпатія може бути пов'язана із фактором протилежності, типу в ньому він бачить Рейлі, але чи зможе він навчити Зоро і знайти до нього підхід, чи все ж таки стане навчати Санджі, який сповідує схожу із ним філософію. Так що, походу, арка Ельбафу має серйозно прокачати рівень волі Ророноа, який сприймає критику Скопера і, мабуть, про щось замислюється. Чекаємо, як говориться, ще флешбеків тренування із Міхоуком, який мав би підмітити цю силу у Ророноа, хоча б тоді Зоро знав би про свою силу. В цілому дивний момент. Луфі теж підмічав цю силу, але нічого не сказав Зоро. Це якось не в характері Луфі.
В мемну сцену встрягає цундерка Локі, який не любить, коли його ігнорують, та в цілому маючи такий запальний характер, Рогань завжди обирає битву та проламування дверей. Але Анікі йому не довіряє, вважаючи, що той зрадить їх заради уряду. Але Локі міг би сказати, що до нього приходили лицарі, але він відмовився. Та й хто повірить, тим паче єдиний виживший свідок носить меч у голові. Луфі терпів, і нарешті з нього вирвалась ключова фраза «Стань моїм накамою». Це всіх шокує, особливо Локі, який домовлявся після звільнення потопити кораблі заради Мугівари, а ніяк про статус члена команди. Він такий гордий, як і Мугівара но Луфі. Не стане підпорядковуватись і краще сам буде володарювати. Із Ророно ми теж проходили даний кейс. Тому подивимось, яке місце займе Локі, повноцінного наками чи такого героя, як Ло. І у фандомі неправильно інтерпретують слова Оди. Луфі каже не про обмежену кількість накам, а про те, що він хоче мати щонайменше 10 людей. І тут же не вийде обмежитись певною кількістю. Ви спитаєте, куди запхнути Локі? Ну можна ще корабель побудувати, взагалі не проблема. Об'єднаємо зусилля Френкі та Вегапанка і отримуємо технологічний шедевр. Хайрудін же дослухається до Луфі, який готовий взяти всю відповідальність на себе. Та й Скопер під час дуелі задавав те саме питання, і вже після бійки впевнився у його надійності. І зрозуміло, чому Хайрудін так вибухає, але якого хріна Ясан мовчав? Це ж важлива інформація, яка могла б дати шанс Локі. Так, можна було б сказати, що Хакі належав проклятому принцу, але тут акцент саме на чужородній волі. Ще й Шанкс там був. Можливо, ті події і стали тим тригером, який змусив Акагамі діяти. Локі дають 3 хвилини на розповідь, ну скільки? Розділів 8 і пару місяців реального часу. Клятва від бога брехні – це ще той мем, але ми бачимо біль в очах Локі, якому не хочеться згадувати події минулого, але навіть після розповіді все одно треба буде валідувати інформацію паном Джарлом, так що чекаємо витягання меча руками Усопа. Я так розумію, у нас починається прям повноцінний флешбек, так як Локі треба довести свою невинуватість. А значить, треба буде розказати, що він там таке побачив. Однак автор запросто може перервати флешбек у будь-який момент. 14 років назад сталася трагедія, і в тому ж році Луфі мав отримати свій фрукт. Локі прийшов разом із Джарлом у замок, який охороняють Міні Широхіге. І зброя в Локі відрізняється, так як зараз за його спиною знаходиться Рагнір, А тут якийсь молоточок, можливо, теж якась рунна зброя. Ми бачимо, що Локі зневажає рішення батька не тому, що то уряд, а через те, що це люди, які стали причиною смерті Рокса Ді Шебека. Цікаво, чи буде така ж драма із дідом Луфі, по типу кейса із Доном Чінджао, який хотів вбити Луфі, щоб відомститися віце-адміралові. Тут автор піднімає тему концентрації влади в руках стариганів та пошуку шляху – війна або мир. Локі ламає двері своїм підопічним і стає свідком берсерковщини. Гвардія проштрикнула короля, який імовірно піддався дії Дома Ріверсі. Стається жорстока різня, після якої живим виходить лише Локі та Джарл із мечем. Фрукт, який знаходився у скрині, насправді Локі не їв, так як це Гому-Гому, що був крадений вгадайкою, за яким в погоні відправився Шанкс. І я думаю, що все обіграється саме так. І так, рудоволосому присвячено багато часу у цьому розділі. Аж дивно, що стільки контента із Йонко дають. Тут Шанксу 25 рочків, і ми бачимо мітку на його руці. І з однієї сторони Шанкс врятував Луфі, але з іншої і Луфі врятував Шанкса, так як той позбавився мітки. І вона говорить про належність до святих лицарів. В дитинстві у нього її не було. Можете переглянути фрейми його флешбеків, щоб в цьому впевнитись. А ось потім, після страти Роджера, в 1072 розділі, стає відомо, що Шанкс відмовляє Багі, так як у нього змінились плани, але він все ще бажає стати піратом, і ця зміна має бути пов'язана із статусом, який набуває Шанкс. Можливо, він пожертвував собою заради Багі, щоб його просто уряд не чіпляв. Але, як на мене, це реткон його персонажа. Навряд чи Акагамі задумався як людина із таким походженням. Та й в першому розділі ми бачимо шрам на нозі, чи теж від Тіча залишився. Цим розділом автор піднімає сюжетну чорну бороду, який знає секрет безсмертя і може вливати свою волю у свого опонента, так як саме він поранив рудоволосого. І просто уявіть, Міха бився із монстром, у якого є регенерація та вплив іму. Чекаємо більше деталей їх знайомства та битв. Скопер же схоже на Джабру та на старого Санджі. Що можу сказати по Ріплі? Ну це вайфу. Ще й Ода обіграв сценку протилежну до Алабасти. Тепер дружина Гябена заглядається на чоловіків, а ще він як Луфі намагався якусь історію розповісти, а Скопер, наче як Намі, тягне його назад. Шанкс зустрічався із Гарольдом і навіть потоваришував, а ось із сином якось не склалось. Якщо батя бачив себе богом, то Хайрудін побачив бога в Усопові. І тут починається флешбек у флешбеку. Історія чоловіка, який вважав себе богом. 109 років тому він кошмарив не тільки моря, а своє королівство. Схоже зовнішньо на Гарпа, молодий король Гарольд із ноги вривається в цю дивну історію. Ми бачимо його демонічну форму, яка чимось схожа на банкай Заракі. Виходить, що це форма по типу Сулонга Мінків, а значить, ми побачимо рейдж режим Локі. Ну і наостанок, хто змінить короля? Жінка та людина, як це було із Кайросом, чи мангака придумає якусь іншу історію?